Привіт! Мене звати Гануся, і ви на моєму каналі, де я говорю про психологію в усіх ареалах її існування. І сьогодні ми продовжуємо говорити про матерів з межовим розладом особистості. І після матерів безпритульних я вирішила поговорити про матерів відлюдниць. Хоча, здавалось би, навіть слова чимось схожі – безпритульна, відлюдниця, але вони кардинально різні. Безпритульна матір, вона екстравертна. Вона звертає на себе увагу, вона себе веде якось так нестримано, емоційно, і їй на цю емоцію хочуть допомогти, наприклад, або якось відреагувати. То тут є, навпаки, дуже е, схована від людей, від оточуючих жінка з е, мати-відлюдниця. В чому її проблема? Як це відбулося, крім того, певної схильності, травматичних подій? Мати-відлюдниця швидше за все пережила в дитинстві якусь травматичну подію, яка могла коштувати їй життя. Тобто або на неї напали, або вона потрапила в якусь, ну, якась була межова історія між життям і смертю, яка їй дуже, як вона їй могла не нашкодити, але вона потенційно могла нашкодити. Тобто вона пережила таку велику травму. І далі все, що я буду описувати, воно буде схоже, власне, на Пе Те Ес Ер. І мушу зразу зазначити, що нелікований Пе Те Ес Ер, який так актуальний в наш з вами час, він... Далі ми будемо говорити про ОКР. Я вирішила виправити картину. А, нелікований Пе Те Ес Ер, він стає частиною особистості. І, власне, це один з прикладів того, що може бути з нелікованим Пе Те Ес Ер. Тому що потім його до кінця вилікувати неможливо, і це стає структурою особистості, особливо, якщо це сталося в ранньому віці, тому що, зразу такий спойлер, не можна аналізувати, наприклад, підлітка, а часто такі відео дивляться підлітки, себе в ранньому віці. Психологи, ну, в ідеалі десь там років після двадцяти одного — двадцяти двох, тоді вже роблять якісь висновки про структуру особистості. А до того вважається це неправильно. Хоча, звичайно, там в пізньому підлітковому віці, в нашому там студентському якомусь, то тоді вже ставлять якісь такі умовні, і то психологи не ставлять діагноз.
Але якісь для себе такі замальовки роблять, хто перед ними. І, власне, тут ми говоримо про наслідки такої стресової, кризової, травматичної події, яка накладає такий відбиток, що ця жінка все життя шукає а, цього переслідувача, вона шукає проблему, а, вона ховається в своєму маленькому, безпечному, умовно світі, тривога і стрес стає частиною цього життя. І, власне, цей меседж вона передає і дітям. Вона їх дуже контролює, вона контролює всю родину, вона патологічно ревнива, вона патологічно, вона ревнива і до дітей, і до дорослих. Тобто є або люди, які за неї, або зрадники. Тобто десь їй не вистачило уваги, вона не може залишатись сама, вона не може залишатись цією тривогою і темрявою в собі надовго. Тому їй потрібно постійно, щоб близькі були поряд. І це дуже важко. І з одного боку вона настільки це переживає, наприклад, за своїх дітей, безкінечно їх лікує, безкінечно якісь дає неадекватні реакції на події, які з ними відбуваються, що потім ці діти парадоксально не розуміють, коли вони, не знаю, зламали ногу. Тобто їх настільки оберігають, настільки багато мами, що е, діти не розуміють, що з ними. Е, І там наводиться приклад в цій книзі, що там, не знаю, хлопчик на третій день зрозумів, що він ногу зламав. Тобто нема різниці між е, синяк набитий і ногу зламав. Тобто нема цього досвіду. І є стільки тривоги. Тобто вони не розуміють, де ця тривога починається, де закінчується, де вона адекватна, де ні. І а, тому в цьому і така важкість, цей меседж постійний від матері, що скоро щось станеться, світ небезпечний, не довіряй там нікому. Вона нікому не довіряє, вона параноїдно думає, що там про неї не так подумали люди, які ще не знають. Вона проводить якісь такі багато магічного мислення, багато якихось паралелей, про неї точно, що щось там їй хочуть нашкодити, а вона це все зможе не те, що запобігти цьому всьому, але от якось з цим справитись, цього уникнути. І от, от вона уникає цих всіх людей. В чому важкість терапії? Ця людина не довіряє в принципі, тобто, а людина, яка про неї багато знає, може їй нашкодити. І вони кидають цю терапію. Вони, в них багато суїцидального мислення, інколи вони вчиняють суїциди. Тому що ж, знову-таки, життя нестерпне, жити дуже важко.
Дуже багато неадекватних реакцій і отаких от накручених, коли жінка межова, там, не знаю, уявляє, що її чоловік може її з кимось зрадити, і так себе накручує, що там йому щось, якісь його речі псує. При тому, що він ще не знає, з ким за її теорією він має зрадити. Але от ці всі думки, що не можна розслаблятися, щось обов'язково має статися. Потім, що ще цікавого про цю жінку? Цікаво, що у неї діти виростають або а, от попереднім типом дівчатка можуть стати, а, матір'ю безхатьком, а, будуть навпаки такими гіперемоційними, тому що, в принципі, межові люди, вони з афектом не справляються, от вони будуть теж такі перелякані, просити про допомогу, потім різко, як матір, там, захищатись, бо ця матір не постійно захищається, вона просто різка. І цікаво, що їй так важко, теж така цікавий факт про цих матерів, що їм комфортно постійно в сім'ї, але вони ненавидять скупчення людей, їм там дуже важко, вони їх уникають. І найбільша проблема в цих сімей – це свята. Вони напружують всю родину. І потім ці діти ненавидять свята, тому що свята викликають тривогу. І, в принципі, у дітей звичний стан, цей от супертривожний. Тому дівчинка, я ж кажу, може от вирости цим от матір'ю безхатьком, а боже, не безхатьком. Нагадайте мені. Тільки що казала нормальне слово. А, ем, безпритульне. О. Безхатько – це у кого нема житла, а безпритульна – це от така більш душевний стан цієї жінки. І от е, донька може бути більш екстравертною, бути оцим от матір'ю безпритульною, а хлопчик може бути жорстким і імпульсивним. Тобто теж очікувати, що його обмануть, щось станеться, і, і всіх апріорі карати. Тобто такий от імпульсивний, агресивний буде хлопець. Тому що треба захищатися. Світ – це поле бою таке. Потім, що ще такого цікавого про цих матерів? Звичайно, з ними дуже важко, і вони обмежують своїх дітей, і чим старше вони стають, тим більше. Тобто вони дуже бояться втратити, тому що сім'я – це все, що у них є, і вони їх от в пубертаті найбільше починають душити цією увагою, цим контролем, тому діти намагаються з цим якось боротися, але є ж варіант, коли вони починають самі собі підтверджувати, тобто влазити в ці проблеми, від яких їх мама застерігала. Тому є висока вірогідність, особливо дитина, яка рятівник, вона буде поряд з мамою, і це безкінечно її рятувати, намагатись її з цієї пітьми витягти, що майже неможливо, на жаль.
Потім, що цікаво, вони руйнують себе періодично, не руйнують, а вони намагаються зняти тривогу, це от випадковими зв'язками, алкоголем, якимось там переїданням. Тобто, ну, це не обов'язково жінка в шлюбі буде зраджувати, але є ж багато самотніх таких мам, які їх порівнюють з Білосніжкою. Ця Білосніжка, яка там бійся своєї мачухи, ну, чогось такого невідомого. А потім, що ще такого цікавого? Загалом, от вони постійно цей меседж, життя занадто небезпечне, і а, вони навіть думають, що у них є якісь а, надприродні здібності, що вони можуть а, там, не знаю, щось передбачувати. Бо справді от є навіть а, там всякі аналізи сканування мозку, що у них долі мозку, які от відчу... за ці всі відчуття, вони ну, якось там чи, чи збільшені, чи якось більш активні. Тобто вони справді чують те, що не чують інші люди. Вони настільки на, напружені, насторожені, що вони мають все контролювати. І от вони навіть думають, що вони можуть щось передбачити, але це їм не сильно допомагає. І це просто безкінечне очікування небезпеки. То в цьому є проблема, що нема стільки небезпеки, скільки... І вони не справляються. В принципі, і дітей вчать а, бути такими нетолерантними до небезпеки. Тобто є небезпека, яку ми можемо витримати, є проблеми, які ми можемо витримати, а є якісь такі, там, як тут кажуть, наприклад, невротичні проблеми, які там більш такі накручені. Але у дітей, які у їхніх цих мам, немає цього розділення. Будь-яка проблема глобальна і неможлива. І її будь-яку треба боятися. Тобто протягом дня у нас є мільйон маленьких дрібних проблем, і ми з ними можемо справлятися. Але матір вчить, що все проблема. І от є такі всякі її месенджі, які вони транслюють своїм дітям, і як з минулою матір'ю я вам зараз їх зачитаю. Наприклад, такий меседж, як ось-ось щось станеться. То я відчуваю щось погане, то це от такий постійний її лейтмотив цієї матері. Тобі буде боляче. Тобі буде боляче від там, небезпек на вулиці, тобі буде боляче від спілкування з людьми, тобі буде боляче від всього на світі. Будь обережним. Будь обережним, насторожі, не розслабляйся, світ небезпечний, там, на тебе нападуть, щось вкрадуть, там, і так далі. Нікому не довіряй. Що ти наробив? Тобто, знову таки, будь-яка проблема глобальна, що ти наробив, як ти міг, як ти це не передбачив. Тобто немає підтримки, ти справишся, все нормально, а постійна тривога, що, що, що ж ти наробив.
Не говори про це нікому. Знову таки, є ці матері, вони переповнені соромом. І, власне, в цьому і проблема, наприклад, в терапії, що терапевт знає про якийсь глобальний сором, який вона вважає, і вона має від нього тікати, тому що людина вже про неї таке знає. Хоча, навпаки, ну, коли там з невротичною людиною працюють, то просто вона розуміє, що ну, настільки ем, великий сором – це те, що вона думає, що це сором. Тобто сором – це частина нашого життя, і якісь речі хороші, про які ми можемо розказати, які речі незручні, але такого глобального сорому його не, не так багато, і знову-таки є поняття толерантності теж до цього сорому. Тобто не помреш від того, що соромишся, але не з такою матір'ю. І вона от переповнена цими переживаннями, переповнена своїм власним соромом. Так, вони женуться за нами. Тобто це от ідея об'єднання навколо якоїсь проблеми, що хтось може нашкодити, і от об'єднатись проти, проти когось, і от задля захисту від когось. Тобто весь світ проти нас. А, тримай двері на замку. Тобто теж ми проти всіх, небезпека всюди, постійна напруга. Да що з тобою не так? Тобто теж такі, така трансляція того невпевненості в собі. Дитина такої матері не до кінця розуміє, ну, як, не, не те, що не до кінця розуміє, по-перше, не до кінця розуміє свої якісь там почуття, бажання і так далі, а ще й ніби як має щось передбачувати, що їй не кажуть, так, ти зробив помилку, виправ її, а як ти взагалі до такого додумався? Як таке могло статися? Ну, тобто така от, я якийсь не такий, я не передбачаю всього на світі, що може передбачити моя мама. Далі. Роби вигляд, ніби все нормально. Теж в такій ілюзії постійно живеш, яку потрібно створювати, оці захисні якісь такі панцирі, яких так багато у цієї матері, і діти теж мають їх створити. Не пускай їх всередину. Ну, мабуть, це такий меседж і про душевну близькість, яку уникає ця матір, і про а, світ, що не пускай людей в своє життя, не довіряй нікому. Це от такі основні меседжі. Що ще б я додала?
Ну, бояться хворобу, це от постійні, будь-який біль, він так подається голосно і імпульсивно, що рідні не розуміють, де, де вона вдарилась, синяк набила, а де вона ногу зламала. От як дитина не розуміє фізично, що, що з нею відбувається, то матір веде себе однаково у всіх умовах. Все трагедія. Тому інколи можна знецінити її справжній біль, а можна переоцінити той, якого нема, де вона просто хоче зманіпулювати і всіх до себе підтягти. Так, вони транслюють від іншим відчуття провини і, і ну, тривогу то я вже вам розказала, але оце от провини, що ти їй щось не даєш, ти не можеш їй просто так відмовити, і в принципі це теж її трагедія, вона не може сприймати відмови. Вона, з одного боку, ніби й не хоче допомоги, але якщо вже є відмова, то це теж страшна трагедія. І, і взагалі це, це означає, що ти проти неї. Бо в її голові, в цьому самозахисті ти її не рятуєш, а у неї кожна секунда остання. Тобто Це стратегічні рішення, а ти їх не підтримуєш. Ем, так. А про магічне мислення я вам... Ну, вони, вони дуже мають багато всяких оцих от ОКРних проявів. Там, не знаю, їсти тільки одноразовим посудом, тільки в якихось конкретних місцях, тому що всюди можна отруїтися, всюди можна захворіти. Дуже багато магічного ж мислення, там не стань, тут не сядь, там по три, три рази постукай, тобто якісь у них ритуалів дуже багато. Але це от цей П Т С Р і цей самозахист, він от має такі найрізноманітніші прояви. Потім, що ще? Загострене відчуття, казала, хворобливо ревниві теж пояснювали до дітей, до дорослих. Вони, румінація, вони от постійно думають про цю от свою глибинну пітьму, такі тягосні роздуми. І от воно їх затягує, з чого їх дуже важко витягти, тим більше вони ж відлюдниці, вони уникають спілкування з людьми, тому вони себе, ну, грубо кажучи, накручують. Вони живуть в такому вигаданому світі. Далі. Відмови бояться більше, ніж покинутості, це я вам казала. Ну і, в принципі, їх не так лякає покинутість, їх лякає покинутість їхніми рідними. Але покинутість як така, їм навпаки комфортніше бути самим, ніж як без, безпритульній, їй потрібно постійно бути з кимось. Цій це не так потрібно.
Ну, це що уникають компаній, це вам казала, надконтролюючі, відчуття переслідування. Так, ну все. Основне я вам розказала про небезпечне життя матері-відлюдниці. Далі перейдемо до ще страшніших. <laughs> Да. Поки ми говорили про людей, яким в першу чергу самим дуже важко. Їм дуже важко в цій порожнечій пітьмі, яка їх переповнює з раннього дитинства, з тих чи інших причин. І чи одна іншу виховує, як тут приводять приклад, що матір-відлюдниця може виховати матір а, безпритульну, таку тривожну, перелякану, вічно самотню жінку, тому що її матір була холодна, відлюдькувата, перелякана, і світ був небезпечний, і сам ти не справишся без неї. Тому от така історія. Як вам? Залишайте свої коментарі, пропонуйте теми, приходьте на терапію. Побачимося в наступних роликах. Ну, лайки, коментарі. <laughs> Буду вдячна. Гарного вам дня. Приходьте дивитись наступні ролики. Скоро будуть.